Наше спільне завдання – мінімізувати скупчення людей в місцях освячення великодних кошиків та інших місцях масового скупчення людей. Нагадую, що в цей період комендантська година в області діятиме без змін, тобто з опівночі до четвертої години ранку буде діяти комендантська година. Закликаю парафії врахувати цей момент. Правоохоронна система, органи цивільного захисту, надзвичайних ситуацій будуть працювати в посиленому режимі.
Хотілося б відзначити, що дійсно з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня на території Полтавської області в територіальних громадах у нас заплановані заходи в триста одній культовій споруді. Тому, тому в ці дні поліція Полтавської області буде нести службу в посиленому варіанті саме несення служби і збільшення кількості особового складу, який буде охороняти громадський порядок на територіях, у нас майже збільшується до тисячі чоловік. До, окрім поліцейських, також будуть задіяні військовослужбовці Національної гвардії України, невелика кількість представників Д Ф Т Г та невелика кількість ще у нас буде громадських формувань. Всі спільні наряди біля культових споруд або приближені будуть піші, автомобільні наряди будуть працювати в цілодобовому режимі. Крім цього, хотілося б звернутися додатково, маючи таку нагоду, до духовенства, щоб спланували так богослужіння, щоб дійсно не порушували комендантську годину і врахували під'їзди, від'їзди не лише вірян, а і, будемо казати, всіх настоятелей, а також обслуговуючого персоналу, який там задіяний під час богослужінь до дванадцятої, а потім уже там з четвертої години ранку. Додаткове таке прохання, як показала практика минулих років, це щоб духовенство не тримало людей тривалий час біля культових споруд саме під час, о, будемо казати, освічення великодніх кошиків. Тому, якщо можна, максимально зменшити там не півгодини, не годину, не сорок хвилин очікували, щоб ми, наші містяни, а там, кожні там п'ятнадцять хвилин, наприклад, виходили і проводили відповідні заходи.
Ми провели всі обстеження культових споруд, які будуть задіяні, провели відповідні інструктажі, наголосили на місцях розміщення захисних споруд цивільного захисту. Головним управлінням також будуть організовані рейдові групи, також будуть проводити рейдові відпрацювання щодо поліїв, щодо розведення багать в невстановлених місцях, починаючи поблизу лісових масивів і інших екосистем.
В міських храмах паски, кошики великодні будуть освячувати впродовж двох днів. Це субота і неділя, тобто перед навіть святом його не, якби за релігійною традицією не споживають цей кошик, якщо він освячений наперед, але його можна освятити наперед.
Не уникаючи скупчення людей і залишитися таким чином якби з родиною вдома. Щодо теж священники, які в міських храмах є настоятелями, вони знають, що треба швидко освятити і відпустити людей, щоб вони не збиралися біля храму і не створювати скупчення людей. Богослужіння відбувається для тих вірян, які будуть на богослужінні пасхальному, воно буде в межах якраз дії комендантської години. Парафія збирається в храмі, храм закривається, і богослужіння триває до завершення комендантської години. Після того люди можуть піти додому вже з освяченими кошиками.